Повертаємося до ситуації на Близькому Сході. Аріє Зайден, ізраїльський політолог і підполковник запасу ЦАХАЛу, вже є з нами на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що оперативно долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, доброго ранку, можна і так сказати, і дякую вам за запрошення.
Зараз що відомо вже про ранковий обстріл з боку Ірану і про вже відповідні дії з боку Ізраїлю і обстріл по території Ірану?
Це виглядає не, не зовсім так, як ви зараз сказали. Ми продовжуємо, ізраїльські військові постійно за допомогою повітряних сил наносять удари без, без жодних зупинок. І пілотованими платформами, тобто літаками, і без і Б П Л А працюють в небі, продовжують утримувати більшість повітряного простору Ірану під своїм контролем. Ми опанували його. І так, Іран вдарив зранку. Не сказати вам особисто, не таке, знаєте, щоб щось особливе за останній тиждень, трохи трохи. А ми бачили, перші удари були більш міцнішими. Бачимо, відчуваємо в тилу, що військові повітряні сили працюють дуже ефективно. Сьогодні зранку це було двадцять п'ять чи тридцять балістичних ракет, два влучення, але жодного загиблого, декілька важко поранених і близько декілька десятків осіб, які з легкими пораненнями. Що так, близько шести тисяч осіб лишилося свого майна та домівок. Поки що вони розквартировані в готелях, і зараз є потреба від, від уряду національного, щоб він вирішив вже, хто буде відповідальний за всю цю, за всю цю історію, і хто буде, і хто єдиний, хто може давати накази для їх виконання. Бо сьогодні цим займаються, займаються місцеві, місцева влада, але місцева влада, як ви розумієте, не може дати накази, наприклад, якомусь готелю у себе, розквартируйте людей. У них є інші комерційні інтереси. І це, але, як ви розумієте, це вже таке проблеми, проблеми багатих, можна сказати.
Зараз чи очікували ви цей ранковий удар від Ірану після того, як Сполучені Штати Америки вночі атакували такі ядерні об'єкти на території Ірану? Чи якось влада попереджує мешканців про те, що можливі певні удари від Ірану?
Ми вже живемо в тій а, рутині. Ми знаємо, що за десять хвилин прийде повідомлення. А, так, ви знайомі з цією ситуацією, коли ви відчуваєте і чекаєте, що якщо немає, то ви питаєте себе так, а чому немає? То кожну хвилину може щось, може, може щось статися. Ця ніч була досить спокійною, удар був, удар був зранку. Це тільки говорить про це, що Іран потрібно дуже багато не тільки бажання і роботи для того, щоб виконати цей, цей залп. І кожного разу, що коли вони виконують цей залп, наші військові знищують з великою ефективністю платформи, з яких вони їх запускають. З кожним таким днем кількість запускних установок зменшається. Їх спочатку було триста вісімдесят, сьогодні ми говоримо вже менше ста. І дійсно в тилу можна це відчути.
А зараз, якщо ми говоримо саме про військову компоненту, що буде відбуватися далі, що анонсовано і чого взагалі чекати саме з боку Ізраїлю?
З нашого боку ми продовжуємо працювати так, як працюємо, тобто Ізраїль не зупиняється. Те, що сталося сьогодні вночі, це, на мій погляд, стратегічний перелам. Як в військовому плані є союзник, який е, directly, тобто прямо е, ми у, підтримав, навіть якщо це була одноразова подія, а те, там, де в нас була така, скажімо так, така стеля наших можливостей, її пробив, пробили американські, американські союзники, допомогли нам, а далі ми можемо впоратися самі. Зрозуміло, що це візьме ще час, ми говоримо і про декілька тижнів, і залежить від того, яку Іран обере стратегію. Є три варіанти. Варіант перший, самий простіший, Іран розуміє, що він знаходиться в пастці, в нього не залишилося майже варіантів. Єдині там варіанти якихось намагатися замінувати Гормози, чи... але і на це є відповіді і американські, і навіть наші деякі, як ми бачили, кораблі знаходяться в, в просторі на, на, в той територіальній близькості, і знову повітря опановано. З військової точки зору, як тільки ви опануєте повітря, це і є стратегічний перелам. Сьогодні його було тільки доведено, що ми не, не наодинці. Два варіанти військових, тобто маневри морський буде закінчено швидко. Що далі? Маневр е, сухопутний, вони підуть танковими е, дивізіями на куди? На Ірак і потім на Сауд. Вони, скоріше за всього, не зможуть перед, не, навіть перетнути кордон. Тому е, це в тому плані перший варіант. Іран робить якісь військові, військові кроки. Е, відповідь і американська, і, і ізраїльська, і американська. Залишує, закінчується історія, повертаємося до дипломатичного, дипломатичного столу перемоги. Інша історія позитивна, так, Іран говорить, то зрозуміло, я, то мені зараз треба е, в, займатися питаннями, е, залишатися, як залишитися у влади. Давайте так, ми тут домовимось про що, я згоден, не буду більше з, з, е, збагачувати уран і підписує, підписує договір. Е, на мій погляд, не дуже, не дуже е, можливий розвиток подій. Третій, є більше подібний на мій, на, наразі, так, на, на найближчий час для Ірану розвиток подій, коли вони переходять до стратегічної оборони, непризнаття поразки. Як ми бачили це з іншими організаціями на Ближньому Сході. Це загалом така ближньосхідна особистість, особистість, особливість. Не визнавати поразку і просто намагатися вижити. І потім, чим більше ви, і ви, ви називаєте це виживання перемогою. Тобто, поки ви не, нібито незламні, поки хоч одна людина залишається, одна людина в лапках залишається і може підняти прапор, ви все ж таки можете сказати, що ви перемогли, бо сили напроти вас, ви такі великі, вони великі, ви, вони Голіат, ви Давід і так далі. Та, е, е, говорити через такий наратив.
Пане Аріє, Пане Аріє, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. І нагадаю, що нашим глядачам з нами був Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Говорили ми про події на Близькому Сході.